Отримуючи від Нього Слово Боже і наше покликання, ми також можемо Словом Господнім перемагати труднощі нашого щоденного життя. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа, молитвами і заступництвом Пречистої Діви Марії, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали в повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, та були свідками та апостолами надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Тоді дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм волітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Ось все це дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили й почали йому слугувати.
Сьогоднішнім євангельським уривком ми розпочинаємо мандрівку Євангелією від Матея. Євангеліє, яку дуже часто називаємо словом благовістя про церкву, про спільноту учнів Ісуса Христа.
В цьому нашому проєкті мандруємо сторінками Нового Завіту для того, щоб відкрити радість бути спільнотою учнів Ісуса, які спільно разом працюють для блага усієї церкви і для блага усього людства. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Ісуса відразу після хрещення. Чуємо, як євангелист Матей пише, що відразу Дух провадить Ісуса на пустелю. Той Дух, котрий сходив, зійшов на Ісуса в день хрещення, Дух, який помазав, неначе засвідчив свідчення Отця, що це є син мій улюблений. Але чуємо про спокусника, який приходить до Ісуса, щоб спокушувати Його. Добре знаємо про ці три спокуси, які згадує як євангелист Матей, так само і євангелист Лука. Перша – це є спокуса хліба, тому що Ісус відчуває голод. І ми чуємо, як Ісус за кожним разом відповідає, цитуючи Старий Завіт, цитуючи Тору, тобто закон. Для євангелиста Матея це так дуже важливо показати, тому що в Євангелії від Матея Ісус є представлений як другий Мойсей, як той, який говорить до спільноти учнів, показуючи, що є доповненням того, що говорили у Старому Завіті пророки, проповідували пророки. У другій спокусі спокусник, диявол, той, який розділює, з грецької мови диявол означає ділити, той, котрий розділює, ставить Ісуса на наріжнику храму, тобто на найвищому місці. І також спокушує Ісуса, щоб в цій довірі до Бога, щоб кинутись зі святині, бо ангели мали б його підтримувати. Але знову Ісус відповідає, цитуючи Писання. Тобто цим самим євангелист Матей показує, що знання Писання Старого і Нового Завіту, вони є необхідними, щоб зрозуміти сенс, роль та покликання Ісуса Христа, місце Його в історії спасіння, яке не є таким, яким були пророки, але місцем, яке є, до якого йшли пророки, які проголошували пророки. І врешті третя спокуса, диявол провадить Ісуса на гору. І там, на цій високій горі, починає спокушувати Його, кажучи, що дам тобі всю владу світу. Тобто з високої гори може бачити всю славу світу, яку обіцяє йому диявол. Але знову чуємо, що Ісус відганяє сатану словами з книги Второзаконня. Господу Богу твоєму будеш кланятися, тобто і йому служити. Отже, Він, Спаситель, є той, котрий своїм життям неначе споглядає, поклоняється тільки Отцеві, шукає виконати Його волю. Зрештою, таким є і задум євангелиста Матея для своєї спільноти – показати Ісуса, власне, представити образ Ісуса як того, хто виконує волю Божу. Можемо підсумувати цю сьогоднішню нашу першу зустріч Євангелією від Матея як можливість вдивитися Ісуса, так як Він, той, котрий поклоняється Отцеві, вдивитися в Ісуса з захопленням і з відвагою, тому що, отримуючи від Нього Слово Боже і наше покликання, ми також можемо святим Писанням, Словом Господнім перемагати труднощі нашого щоденного життя або наповнюватися надією, яка не засоромлює. Господи Ісусе, Ти віднаходив відвагу в молитві, а також у слуханні Писання і аплікуючи його до свого життя, застосовуючи його до свого життя. Допоможи також і нам, знаючи Писання, наслідувати і довіряти Тобі, ідучи Твоїми слідами. Навчи нас слухати Твоє Слово і бути виконавцями Його в нашому щоденному житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.